Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися дуже простим рецептом, як приготувати смачний торт без випічки з печива і сметани. Такий тортик виходить дуже ніжним, м'яким, соковитим, а часу і зусиль на його приготування витрачається зовсім мало. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для початку приготуємо крем. Я використовую сметану двадцять відсотків жиру, додаю до неї неповну склянку цукру і два пакетика ванільного цукру і все збиваю до розчинення цукру і загустіння крему. Якщо берете сметану п'ятнадцять відсотків жиру, то можна додати більше цукру, бо вона кисліша. А також раджу додати пакетик загущувача для сметани. Нам не потрібен дуже густий крем, бо він повинен пропитати печиво, але й дуже рідкий теж не підійде. Тепер будь-яку форму застеляємо харчовою плівкою і починаємо формувати торт. Спочатку трохи змащую кремом, а потім викладаю печиво. Спочатку цілі шматки, а далі відламую і викладаю по краях, так, щоб застелити все дно. Далі знову змащую кремом. Крем дуже не економте, щоб торт вийшов соковитим. Далі знову викладаємо печиво, а тоді знову змащую кремом. Тоді нарізаю банани тонкими пластинками і викладаю рівним шаром на крем. Можна покласти будь-які інші фрукти, підійдуть ківі, можна взяти ягоди. І зверху покриваємо знову кремом. А далі продовжуємо викладати печиво, перемазуючи шари кремом. У мене вийшло п'ять шарів печива. Зверху я змащую кремом і накриваю торт плівкою. І відправляю в холодильник хоча б години на чотири, але краще на ніч. Печиво, що залишилося, всі надломані шматочки залишаємо, вони нам потрібні для відсипки. Також залишаємо і крем. На ранок торт у мене добре пропитався і став одним єдиним ніжним цілим. Перевертаю його на тарілку і знімаю плівку. Тепер змащуємо торт з усіх боків і зверху кремом, що залишився, а тоді присипаємо подрібненим печивом. Його можна подрібнити в блендері або просто руками. Додатково можна прикрасити торт шоколадом, фруктами або будь-яким іншим способом. Ось такий дуже м'який і ніжний тортик у нас вийшов, і готується він дуже просто. І я впевнена, що якщо ви не скажете, то ваші гості і не здогадаються, що він зроблений з печива, а будуть просити рецепт таких ніжних коржів. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!